Що відмити свого залізного друга від бруду і пилу, жителі та гості нашого міста тепер зможуть витрачати удвічі менше часу та коштів. Найпопулярніший в Європі спосіб миття автомобілів з'явився і у Дубні. Саме тут можна повністю помити своє авто за 20 гривень, витративши лише 5 хвилин. Пляється жетон тут в жетонних прийомниках. Спеціально закидаються гроші в кавових апаратах, нічим не відрізняється, закидаєте купюру, нажимаєте кнопочку, вилітає жетон. У два жетона можна помити повністю автомобіль, включаючи піну, віск. Осмос. Осмос – це дистильована вода, після ополіскування якої на поверхні автомобіля не залишається плям та осаду. При безконтактному митті бруд і тверді частинки змиваються водою під високим тиском за допомогою спеціального обладнання. Основна перевага такого типу мийки не пошкоджується покриття автомобіля. На його поверхні не буде ні подряпин, ні будь-яких інших ушкоджень. Після обслуговування цієї машину треба не витирати, не сушити, нічого. Це обмили 5 хвилин сіли, поїхали. І машина чистенька і блистить. Це дійсно безконтактна мойка. До машини взагалі не торкаються людські руки. На відкритті автомийки був присутній і думинський міський голова Василь Антонюк, який свого часу підтримав її створення. Він вважає, що наявність такої автомийки позитивно вплине на інфраструктуру нашого міста і наблизить його до європейських стандартів життя. В місті 140 кілометрів доріг, із них 60 кілометрів грунтові дороги. І тому оцей такий варіант, який сьогодні був запропонований інвестором, він був підтриманий мною. Хочемо, щоб дійсно візні ворота в місті відповідали дійсно єрвезьким гатункам. Техніка настільки проста у користуванні, що жінки та підлітки можуть самостійно помити автомобіль. Чоловіки ж вправляються із обладнанням легко і без зайвих зусиль. Ця мийка дуже зручна. Будь-яка людина, навіть дитина від 10 років, може нею користуватися. Вона навіть може працювати до двадцяти градусний мороз. При зниженні температури повітря вмикається підігрів бетонної підлоги, що перешкоджає утворенню льоду. Перші відвідувачі вже встигли оцінити позитив і створення мийки самообслуговування у нашому місті. Перше, що їх тішить, це відсутність черг. Вроді би швидко, якісно, непогано. То що треба, скажімо, для інколи для автомобіля, швидко помити і поїхати. Сподобалось тим, що швидко і на крайній момент не буде таких чергів дубно у нас на мойках. Сергій Ведрак, який часто відвідує наше місто і вже давно користується послугами такої ж автомейку у Рівному, зазначає, що вона дозволяє не лише зекономити кошти, а якісно вимити автомобіль. Взагалі, якби даний тип ми як вважаю, він є екологічно виправданим з чим, Мінімальне використання води, мінімальне використання воску. При цьому ця вода, яка стікає, вона попадає в резервуар, і, в принципі, фільтрується і може використовуватися повторно. Тобто, в принципі, на рахунок цього виду мийок тільки ну, моє враження, тільки позитивне. Мийка працює цілодобово і має шість постів. А це означає, що усі охочі зможуть довести до ладу своє авто, не чекаючи довгих чергах і за нижчою ціною. Щоб переконатися в цьому, вам слід завітати на безконтактну мийку самообслуговування, що на вулиці Шевченка, 53, біля в'їзду у Дувно, і самостійно проконтролювати свого залізного коня.